Пропонуємо вашій увазі затишний будинок, розташований у мальовничому селі Крушинівка Гайсинського району Вінницької області, на правому березі річки Південний Буг. Загальна площа будинку становить вісімдесят метрів квадратних, що включає чотири житлові кімнати, кухню, коридор та веранду, який ви зможете з легкістю перепланувати під свої потреби, зробити ремонт на свій смак. Будинок міцний та надійний, з білого силікатного кирпичу, перекритий металевими листами, дах сухий, без підтікань і пошкоджень. Вікна дерев'яні в дуже гарному стані, без щілин. Будинок обладнаний індивідуальним газовим опаленням, а також має твердопаливний котел та грубку між двома кімнатами, що забезпечує альтернативні варіанти обігріву. До будинку підведена центральна вода, що додає зручності в повсякденному житті. Санвузол розташований на подвір'ї. Земельна ділянка площею двадцять п'ять соток надає простір для втілення ваших ландшафтних ідей або ведення садівництва. На подвір'ї ростуть плодові дерева, ягідні кущі, горіх. Є всі необхідні господарські будівлі, включаючи криницю, що забезпечує додаткове джерело води. Територія обгороджена капітальним парканом з металевими воротами. Село Крушинівка розташоване за двадцять кілометрів від районного центру міста Бершадь. Найближча залізнична станція – Генріховка, село Красносілка, яке знаходиться за чотири кілометри, що забезпечує зручне транспортне сполучення. Село має розвинену інфраструктуру, включаючи освітні заклади та магазини для повсякденних потреб. Цей будинок у Крушинівці є чудовим вибором для тих, хто шукає спокійне життя в сільській місцевості. Запрошуємо вас до перегляду цього привабливого варіанту для комфортного проживання. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.